Ви можете придбати Full HD монітор BenQ GW2480L в мілі ампер годиназині Торба. Цей монітор виконано у мінімалістичному стилі і є ідеальним вибором для використання вдома або в офісі для повсякденних завдань. Чорний текстурований каркас та тонкі рамки з трьох сторін додають йому стильного вигляду, що підходить до будь-якого сучасного інтер'єру. Монітор має IPS-матрицю, яка забезпечує максимально реалістичне відображення кольорів та зображень з будь-якої точки огляду під кутом 178 градусів. Це робить його ідеальним для презентацій на екрані перед великою аудиторією або для індивідуальної роботи. На моніторі розміщено два вбудованих динаміка, що дозволяє проводити конференції та спілкуватися з колегами, родиною та друзями без необхідності підключення зовнішніх колонок. BenQ GW2480L має ряд технологій, які сприяють захисту зору. Технологія Low Blue Light знижує рівень синього світла, технологія Flicker Free усуває мерехтіння, що може шкодити очам, а технологія Brightness Intelligence автоматично регулює яскравість екрану в залежності від вмісту, що забезпечує оптимальні умови перегляду. Крім того, для людей з порушенням сприйняття кольорів доступний спеціальний режим із застосуванням червоних і зелених фільтрів. Монітор також має антиблікове покриття, яке дозволяє бачити зображення чітко навіть при наявності джерела світла ззаду. Ви також можете нахилити монітор і налаштувати його під зручний для вас кут огляду. BenQ GW2480L має кілька роз'ємів для підключення, зокрема HDMI, DisplayPort та VGA, що забезпечує йому гнучкість при інтеграції з іншими пристроями. Таким чином, ви можете придбати монітор BenQ GW2480L у мілі ампер годиназині Торба, який буде ідеальним доповненням для вашого домашнього або робочого простору.